Er setzt sich für eine starke Wirtschaft, Kapital, Oligarchen ein.
Він виступає за сильну економіку, підтримку капіталу та олігархів.
Was bedeutet das für die Ukraine?
Що це означає для України?
Für die Ukraine wird es eine starke Unterstützung geben.
Для України це буде потужна підтримка.
Ich wende mich an die Beamten der Europäischen Union.
Я звертаюся до чиновників Євросоюзу.
Denken Sie darüber nach.
Думайте, можливо, зараз настав момент підтримати Зеленського.
Vielleicht gibt es jetzt einen Moment, um Zelensky zu unterstützen. Denn Amerika leider beginnt sich mit dem russischen Regime und dem chinesischen Regime zusammenzuschließen.
Адже Америка, на жаль, починає зближуватися з російським та китайським режимами.
Guten Tag, heute sind zwei
Доброго дня! Відбулися дві такі несподівані події разом.
Ereignisse zusammen.
Альтернативна партія Німеччини програла вибори, а виграла їх Християнсько-демократична партія, це партія Меркель, це праві, чорні, як їх називають, такі вони, помірковані.
Die Alternative für Deutschland hat die Wahlen verloren, während die Christlich-Demokratische Partei gewonnen hat. Das ist die Partei von Merz, die Partei von Kohl, das sind die Rechten, äh, die Rechten, die Schwarzen, wie man sie nennt, äh, also äh, nun ja, gemäßigte,
Соціалісти партії, соціалістичної партії фактично програли, шістнадцять відсотків набрали, але більшу частину своїх позицій вони віддали партії лівій. Це ліві, у них ідеологія одна і та ж, просто ліві більш активні, там сама жінка поактивніша виявилася, ніж Шольц.
die sozialistischen Parteien, die Sozialdemokratische Partei S P D haben
Але що це значить для України? Для України буде сильна підтримка від Мерца.
eine starke Unterstützung von Merz geben. Er ist Millionär, er ist Kapitalist, er ist gegen jegliche sozialen Vergünstigungen und Sozialleistungen.
Він мільйонер, він капіталіст, він проти всяких соціальних пільг, соціальних виплат, він за сильну економіку, за підтримку капіталу, за підтримку олігархів.
Er setzt sich für eine starke Wirtschaft, für die Unterstützung von Kapital und für die Unterstützung von Oligarchen ein.
У Німеччині зазвичай, коли править Це Де Пе, Німеччина дуже сильно розвивається, дуже великі концерни не такі, як українські олігархи.
In Deutschland, wenn die C D U regiert, entwickeln sich normalerweise große Konzerne sehr stark.
Українські олігархи чим відрізняються? У них грошей немає, а компанії, у яких обороти сотні мільярдів доларів.
Das sind nicht solche ukrainischen Oligarchen. Worin unterscheiden sich die ukrainischen Oligarchen?
І для Німеччини, звичайно, в індустріальному розвитку Німеччина одна з найсильніших країн.
Sie haben kein Geld und die Unternehmen, die Umsätze in Hunderten von Milliarden Dollar haben.
Півтора трильйона експорт. Для Німеччини, звичайно, це буде ріст, економічний ріст.
Für Deutschland gilt natürlich, dass es in Industrie und Entwicklung eines der stärksten Länder ist und Millionen von Dollar exportiert.
І Мерц дуже сильно підтримує Україну, дуже сильно. Справа в тому, що ситуація складається так, що Німеччину зараз змушують п'ять відсотків В В П, Трамп вимагає, щоб п'ять відсотків В В П повідавалося на озброєння.
Für Deutschland wird es natürlich ein Wachstum, ein wirtschaftliches Wachstum geben. Und Merz unterstützt die Ukraine sehr stark, sehr stark.
Але це дурість. Війна ця показала, що все озброєння вісімдесятих років, яке присутнє у Росії і у Америки, воно неефективне.
Die Sache ist die, dass sich die Situation so entwickelt. Was Deutschland jetzt dazu zwingt, fünf Prozent des B E P auszugeben.
Українська зброя – це дрони, морські дрони.
Trump verlangt, dass fünf Prozent des B E P für Rüstung ausgegeben werden.
Морський дрон може запросто знищити авіаносець, нічого складного в цьому немає. І дрон, який за триста доларів може підбити танк, який коштує п'ять мільйонів доларів.
Aber das ist Dummheit. Der Krieg hat gezeigt, dass alle Waffen aus den achtziger Jahren, die Russland und Amerika haben, ineffektiv sind.
І виділяти трильйон євро на озброєння, коли можна просто виділити гроші на Україну, на армію України, на озброєння України, знову ж таки, на саморобки, на ці дрони, що забезпечать Євросоюзу безпеку.
Gerade die ukrainischen Waffen, das sind Drohnen, Marinedrohnen. Eine Marinedrohne kann ganz einfach
В Україні зараз сформована армія озброєна, яку доведеться повертати в суспільство.
einen Flugzeugträger zerstören. Es ist nichts Schwieriges daran.
Це сотні тисяч людей з Пе Те Ес Ер, які опиняться в безробітному стані, з психічними депресіями, з образою на суспільство.
Und eine Drohne, die dreihundert Dollar kostet, kann einen Panzer treffen, der fünf Millionen Dollar wert ist.
І тут Німеччині і Євросоюзу треба подумати про те, що може не варто переозброюватися, а може варто хоча б один відсоток від цих грошей, десять, п'ятнадцять, двадцять мільярдів доларів виділити на українську армію велику, на вирішення цієї армії в питаннях ООН, це може бути армія скорочена вдвічі, втричі, але підтримувати краще українську армію як армію Євросоюзу.
Und eine Billion Euro für Waffen auszugeben, wenn man einfach Geld für die Ukraine, für die Armee, für die Ukraine, nein, für die Rüstung der Ukraine, wieder für diese selbstgebauten Drohnen, die die Sicherheit der Europäischen Union gewährleisten. Die Ukraine hat jetzt Ausgebildete Armee, die bewaffnet ist und die wieder in die Gesellschaft integriert werden muss.
Вона може перейти під командування Євросоюзу. По-перше, зарплати там нижчі в українській армії, ніж, скажімо, в німецькій армії.
Das sind Hunderttausende von Menschen mit P T S D, die arbeitslos sein werden und unter psychischen Depressionen leiden.
По-друге, армія вже навчена і пройшла бойові дії, а це дві різні армії, коли армія не воювала і коли армія воювала і на собі стримувала кілька років ворожі війська.
Mit einem Groll auf die Gesellschaft. Und hier sollten Deutschland und die Europäische Union darüber nachdenken, ob es vielleicht nicht sinnvoll ist, sich neu zu bewaffnen.
Тому я звертаюся до чиновників Євросоюзу, думайте, може момент такий, що підтримати Зеленського.
Oder ob es vielleicht sinnvoll wäre, zumindest ein Prozent von diesem Geld bereitzustellen, zehn, fünfzehn, zwanzig Milliarden Dollar bereitstellen.
Адже Америка, на жаль, починає об'єднуватися з російським режимом, з китайським режимом, з саудитами, які, ну скажімо так, королівство, яке бачить недемократично.
Für die ukrainische Armee viel.
Алієв висловлюється, що Євросоюз як структура має померти.
Die Entscheidung über diese Armee betrifft die Co.
І Євросоюзу зараз, залишаючись без НАТО, залишаючись без допомоги, якраз потрібна ця сильна, досвідчена, пройшовша битви армія.
Das könnte sein. Die Armee wurde halbiert bis auf ein Drittel, aber die Unterstützung ist besser.
Мерц, коли говорили про Україну в передвиборчих, він проти керівниці А Ф Д.
Ukrainische Armee wird die Armee der Europäischen Union Ukraine gestellt
Він став на бік України і говорить, ми Україну ні Штатам, ні кому-небудь, ні Росії ніколи не віддамо.
und sagt, wir werden die Ukraine weder den Staaten noch irgendjemandem noch Russland überlassen.
Тому думайте і громадяни Німеччини, і Євросоюзу, і України.
Wir werden niemals aufgeben.
Я зроблю цей блог кількома мовами, але ось з'явилася лінія, за якою Євросоюз і Україна можуть об'єднатися.
Deshalb denken Sie nach. Und die Bürger Deutschlands, der Europäischen Union und der Ukraine, ich werde diesen Blog in mehreren Sprachen veröffentlichen.
Балтійські політики виступили з ініціативою прийняття України у дві тисячі тридцятому році. Вже постало питання про вступ у дві тисячі тридцятому році.
Aber da ist eine Linie entstanden, entlang der die E U
Якщо не вийде з НАТО, то можливо вийде з армією Євросоюзу, і Україна повинна там грати домінуючу роль.
und die Ukraine können sich vereinen. Die baltischen Politiker haben die Initiative ergriffen, die Ukraine im Jahr zweitausenddreißig aufzunehmen.
Українські війська, війська України потрібно переводити під прапори Євросоюзу. Україна не зможе утримувати таку велику армію.
Ukraine sollte dabei eine dominierende Rolle spielen. Die Ukrainer, die Truppen, Ukraine unter E U-Flaggen, aber das Parlament hat diese Abstimmung vermasselt.
Друге, обов'язково потрібно було підтримати президента, але парламент провалив це голосування. Це катастрофа. Наш парламент підтримує Трампа, але більшість людей виступає за те, щоб Зеленський залишився.
Befindet sich Zelensky in einem illegitimen Zustand. Das ist eine Katastrophe.
Можливо, я помиляюся, і хтось хоче нових виборів, хтось підтримує Тимошенко, хтось Порошенка, хтось Бойка чи ще когось.
Wir haben ein Parlament, Trump, das Volk bei uns, die große Mehrheit ist dafür, dass Zelensky Präsident bleibt.
Але зараз питання стоїть про вторгнення. Ще війна не закінчилася, вона не закінчиться навіть через п'ять років, коли все о зараз зупиниться, мирні угоди.
Vielleicht liege ich falsch, vielleicht wollen alle eine Neuwahl.
У дві тисячі чотирнадцятому році я теж не думав, що у дві тисячі двадцять другому буде друге вторгнення.
Der eine liebt Julia, der andere Petja, der eine liebt Boyko, der andere Medvedchuk. Aber jetzt steht die Frage des Eindringens im Raum.
Гаразд, не буде Зеленського, буде головнокомандувач Залужний, але армія повинна цей час бути бойовою і повинна утримуватися на чиїсь гроші.
Der Krieg ist noch nicht vorbei, er wird nicht enden, selbst in fünf Jahren, wenn jetzt alles stoppt, werden Friedensverträge in Kraft treten.
На українські гроші нам не вистачить, населенню доведеться платити, кожній сім'ї по дві-три тисячі доларів на місяць.
zweitausendvierzehn habe ich auch nicht gedacht, dass es zweitausenddreiundzwanzig eine zweite Invasion geben würde.
Ми не зможемо ці гроші платити. Кожен випущений снаряд коштує п'ять тисяч доларів, кожна випущена ракета коштує сто тисяч доларів.
Diese Linie über, ich denke, solange Zelensky nicht gegangen ist, hat er Autorität
Дронові школи, де ми беремо участь, їх розпустять, інженерів розженуть і у нас держава їх узяти на утримання не зможе.
unter den europäischen Politikern. Für Amerika leider so, dass mit der Wahl von Trump er nicht mehr autoritär ist.
Ось цю лінію про те, що поки Зеленський не пішов, він авторитет серед європейських політиків. Для Америки, на жаль, з обранням Трампа він не авторитет.
Trump wird nicht gemocht, aber möglicherweise bleibt ihm noch Zeit, mit der Europäischen Union einen einheitlichen Staat oder vielmehr eine militärische Struktur mit der Europäischen Union aufzubauen.
Вже Трамп його не любить, але він може встигнути побудувати єдину державу з Євросоюзом, єдину точніше військову структуру з Євросоюзом. Якщо німці захочуть будувати свою інфраструктуру і у разі війни, щоб німці або іспанці воювали, то завжди можна доповнити.
Wenn die Deutschen, wenn sie ihre Infrastruktur aufbauen und im Falle eines Krieges die Deutschen oder Spanier kämpfen sollen, kann man immer ergänzen, denn jetzt, da wir in eine Zeit eintreten, in der es notwendig sein wird, sehr
Тому що коли зараз ми входимо в той час, коли доведеться дуже багато навчитися жертвувати своїми людьми під час війни. Не знаю, наскільки Євросоюз до цього готовий. В Україні навчена армія. Думайте про це. І вартує це у сто разів дешевше.
viel lernen müssen, seine Leute während des Krieges zu opfern, ohne zu wissen,
Може бути, дійсно варто спробувати і втілити цю програму і цю функцію.